Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції і три можливості, три варіанти для вас. А ви можете інтуїтивно вибрати свою карту. Якщо у вас це не виходить, таке буває, дійсно таке буває, просто або сьогодні, або взагалі не можете прийняти рішення щось вибрати. Прослухуєте всі, а ввечері просто перевіряєте. І тільки тоді ви можете сказати, яка карта у вас програлася. У когось інтуїція краще працює, у когось гірше, це не страшно. Все, мої дорогенькі, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, карта місяця, карта невизначеності, карта страхів та депресій. Це коли непрозоро абсолютно, абсолютно взагалі все. У кого хороша інтуїція, то в того може бути тяжко на серці, і, знаєте, таке відчуття не знати, що робити, розгубленість. Ось, а ця карта взагалі-то попереджає не підписувати сьогодні нічого. Дивіться, з ким ви говорите, не одразу всім довіряти. Ваша інтуїція, повірте мені, вона вам підкаже, навчіться її слухати. Ось якось так, непрозорі, нещирі люди, оточення. Це не значить, що все оточення, розумієте, все не можна бачити у таких, ну, скажімо так, темних фарбах. Але місяць говорить дійсно про підлість навіть. Ось якось так. Будьте обережні. Карта номер 2. Король жезлів. Ви знаєте, король жезлів – це людина, яка бере на себе відповідальність, яка бере на себе якусь організацію. Це, звичайно, може бути і організація вдома. <clears throat> Роздати всім завдання, організувати якесь свято. Це і на роботі може бути щось, це може бути і волонтерська робота. Хтось отримує підвищення, тобто крісло, тобто якусь кабінет, можливо, навіть. Це суспільна праця, це праця на суспільство, це не є щось особисте. Особисто ви отримуєте повагу, захоплення вами, на вас будуть рівнятися. Ось якось так. Порада цієї карти: в принципі, беріть все в свої руки, тому що жезл у ваших руках, повинно бути тільки бажання. Ще може бути сьогодні знайомство або розмови, стосунки з таким чоловіком. А тобто людина така атрактивна, можна сказати, людина, яка вміє завойовувати словами, своєю поведінкою, своїм одягом. Ось як отак. Це людина вдягається, скажімо так, екстравагантно, з такими, знаєте, фарбами яскравими. От чоловіки носять шарфік, там, знаєте, так на шиї красиво, чи ще щось там, рукавички, там. Ну, вже має людина свій стиль, скажімо так. Тобто небайдужий стиль у соціумі. Карта номер 3. <clears throat> Шістка мечів. Говорить про брати відповідальність на себе. От в першу чергу карта радить: беріть на себе відповідальність. Відповідальність за свої слова, за свої дії, за свої плани, за свої ідеї. Не перекладайте їх ні на кого, тільки самостійно. Це карта, скажімо так, руху в якомусь напрямку. Це може бути і якесь відрядження, це може бути взагалі-то і пересування, але рух і бачення, наприклад, ваших слів, побудова вашого речення. Це теж відноситься до цієї карти. Тобто будуйте речення, опираючись на свою, як би це сказати, тільки що говорила, вже вилетіло з голови, беручи на себе відповідальність. Ось якось так, контролюйте себе. Це може бути і виїзд за кордон, прийняти рішення, щоб потім ні на кого не казати, от ти мене підманув, підвела і тому подібне. Ось, все робимо своїми руками. Беріть на себе відповідальність. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.